А про що говорити?
І так сьогодні, 24 березня 2013 року, не дивлячись на те, що за вікном хурделиця, ми зібралися в інтернаті номер 4 для того, щоб зустріти всю Україну. І з кого починається зустріч? Звичайно, що з групи Ольги Володимирівни Петрик, яка керує одним із найважливіших процесів. Декілька слів на згадку.
Зареєструємо всіх, визначимося з діями для всіх.
Попробуйте не зареєструвати. Що ви нам побажаєте? Ви вже стільки провели олімпіад.
Успіхів, перемоги, звичайно, і щоб ніяких колапсів не було, щоб все було добре.
Я хочу сказати, що у нас в цьому році, дівчатка, Запорізький буде 12 учасників. Такого ще не було. Так що ми дуже переживаємо за наших красунечок, бо всі вони варті того, щоб посісти призові місця.
Хай вони будуть переможцями, да.
Ми вам щиро вдячні, безсмертно вдячні за те, що ви, не дивлячись ні на погоду, ні на що вже працюєте. І нам успіхів.
Успіхів, успіхів, перемоги, перемоги, да.
Успіхів усьому, всім, хто
Перемог! Любов Олексійовна Литвиненко, директор загальноосвітньої школи-інтернату номер 4, яка місто Запоріжжя, яка прожила вже в цій школі та ще й на посаді директора вже 32-й рік.
Місто Запоріжжя, да? Так.
Любов Олексіївна, що ви нам побажаєте нашій 27-й всеукраїнській учнівській олімпіаді з української мови і літератури? Вона вперше в місті Запоріжжі, і ми вам вдячні дуже-дуже за те, що ви нас сюди прийняли, що ви з нами працюєте. Дай вам Бог ще не одну олімпіаду приймати.
Так, радий вас вітати, радий приймати учасників Олімпіади у себе в інтернаті і бажаємо, звичайно, успіхів, перемоги. Запорізькій області, перше за все, переможців. Ну і хай переможе найсильніший, хай переможуть найсильніші діти.
У нас їх так багато в цьому році. Дуже дякуємо, і дівчатка у нас дійсно достойні того, щоб бути переможцями на цій олімпіаді. Ми вам зичимо так само витримки, мудрості, здоров'ячка на довгі роки і спасибі ще раз за те, що ви нас приймаєте тут.
Дякую.